Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні отримала три посилочки. Одну з ось чемерники тут. Це вонючий, це білий з такими рожевими крапинками. А це оцей чорний, що квітує саме взимку. Показала, у мене є два кущики. Ну, взяла цей набір, це набором продавалася саме для цього білого. Тут, бачите, я їх поділила, і в мене вийде аж один, ось два, ось три і ось чотири корінчика. В хаті темно, тому що світла нема, світло вимкнули. Ну, скажу, що таке нормальне коріння. Це все треба йти саджати. Так, це одна посилка з чемерниками була, друга з насінням, це чемерники ось тут насіння. Тут жіночка продавала у Фейсбуці, у неї тут збір з усіх. Вона сказала, що розсипала, ну, якось випадково насіння. Тут і махрові, і анемоновидні, і прості, тут всі-всі разом. Так, і ось отримала ще одну посилку. Це полівічка, побачимо, що за полівічка. Ну, на мою не схожа. Побачимо, що вона там дасть, які вона дасть колоски. Так, взяла зразу ось таких 6 горшочків. Це, здається, P7, тому що на P9 це не тягне. Так, ось такі малесенькі, не пам'ятаю, 90 гривень чи що вони. От 6 штук. Це треба йти висаджувати мені ось полівічку, чемерники. Посіяти насіння обов'язково треба сьогодні. Ще собі нарізала живців з будлеї черговолисної, тому що жіночка просила їй живців. Ну, я тут таке, що вже їй не так підходило. Чому вона сумнівалася, лишила собі. Це треба посадити. І тут ось долишилися, пообламувалися гілячки. Це з бересклет Фортюна ось. А це бересклет, забулася. Він з такими з малесенькими листочками. Мілесенький, мілесенький. Мікрофілюс, о, згадала. Так, оце мені треба зараз обов'язково йти посадити. Скажу, погода на дворі трандець. Похмура погода, вітер, холодно, дує, а холодно страшне. Ой, ну що робити? Треба йти саджати, хочеш, не хочеш, треба. Зараз вже як все зроблю, то покажу, бо хо-хо-хо, холодрига шита.
Ну, скажімо, що земля така, ну, не геть мокра, але мокра. Липне геть. Лопаткою викопала, ну, 6 ямочок і посадила, бачите, отак от цю полівічку. От будемо з наступного року дивитися, що ж воно там таке цікаве. Тут посіяла чемерники, я вже тут їх коли ще влітку чи восени сіяла. Ось, і тут ще ось трошечки, от де пісочок свіженький, це тут пригребла землю, залила її, засипала насіння і присипала зверху пісочком все, тому що не можна чемерники заглубляти далеко. Скажу, холодно страшне, в руки вже замерзла. Зараз ще треба поживцювати вже. Аж рот замерз. Посадила чемерники, полила. Зараз ще поживцюю і в хату. Тому що холодно страшне. Треба пообідати, відпочити, потім ще побачу. Можливо, ж вийду, ще щось зроблю якусь годинку, хоч хвилин 40 і то. Так, ну, друзі, так що так от. Потрошечки, потрошечки. Там є ще в горщиках рослини, тож можна буде їх, хоча не в горщиках, там є коріння в мене валяються викопані, то, скоріше всього, буду їх закопувати. На сьогодні зранку навіть сніжок пролітав, такий тим щось накрапало, а зараз холодно, ну холод собачий. Так, все, пішла я працювати далі. Це вже 4:30. Ось посадила чемерники оці чорні, не такі білі, що дивіться, камера не наводиться. Не зрозуміло. А ось. Це просто тут нема ще квітів, тільки бутони. І ось четвертий корінчик ось. Так. Вже геть темно, похмуро. Нарізала свиням комиша. Ну, в смислі, злаків зараз у мене ще є корінчики меморі лежать. Треба їх хоча б тикнути в землю. І то вже буде добре. Вони візьму ящик. І ось так посаджу прямо, як вони є, прямо такими ось поділками. Так, ось вони. Вчора копали після дощу. Болото ось вишкрібала, сиділа. Землю ось такі поділки ще так і посаджу, їх і ділити не буду. Ой.
Прикопаю так, а це в нас що? А це якийсь. Ага, це в нас лілейник якийсь лишився. Ну, треба закопати в землю теж. Ріс поряд з меморі. Так, ну зараз піду саджати. Так, лопата там. І пішла саджати, вже вечір геть. Ну нічого. Закопала в землю, і то, слава Богу, вже не буде хоч валятися. Ну, от і все, вже треба йти в хату, вже темніє, це що в телефоні якось видно. А так дуже темно. Вже ось ще трошечки буде ще похмура така погода. Ну, знаєте, наче на вечір стало навіть трошки тепліше. О, ось свині кричать. Таке он до хмари йдуть, наче таке от-от-от ливане цей дощ. Уже так набрид цей дощ. Люди бідні, он не бачать дощу, а в нас в цьому році наче як прорвало. Лиє і лиє і лиє. І ось через пару днів знову обіцяють дощ. Таке. Вже якби він і не потрібен, вже земля мокруща. Ну, можливо, для полів і потрібен. Це нам треба працювати, то нам воно й не потрібно. Так, ну, роботи ще дуже багато. Якийсь день треба, ще так і не вигребла листя, о, кокосик мчиться. Що ти там вже, кого ти там перелякався, летів, як дурний? Кокосик, давай вже пішли додому. Отак. Лишаю тут лопату. Давай, кокосик. Кокосик. Давай додому. Давай. Ну, сиди там. Бо ж тоді скакати, як та обізяна. От і все, йду до хати. Зараз виставлю. О, вже і мене перегнав. Виставлю відео, потім знову світло вимкнуть. Добре, хоч графіки якісь, хоч підлаштовуємося під ці включення, виключення. Слава Богу, і так. Ой. Бігає он щось. Він у нас славний такий мисливець. І мишей, і крис ловить. Так, ну що, завтра буде день, будемо працювати сьогодні. Їздили в місто, треба було купити картоплі, там таке, капусти. Не люблю їздити на базар, це як поїхав уже 3-4 години нема. Ну, а що робити, треба теж їздити. Їсти щось треба. Так, ну от і все.
Завтра планую щось робити, але не знаю. Зараз ще наріжу гілочок, поки є світло, наріжу живців. І завтра щось трошечки ще посаджу. Тож поки ще видно, пішла я різати живці. Ось, до речі, кизильник, який, бачите, листя якого не опадає. Це буду знову живцювати його. Будемо піднімати його на опору, бо та опора геть, ну, поки був маленький, держала, зараз вже завалилася разом з кизильником. Так. Ой, там ще нарциси он валяються з комом землі. Ну, треба взятися, можливо, завтра вже хоч їх в землю так от позакопувати і то. Кажу, роботи, роботи, роботи. Не закінчується ніколи. Все, друзі, пішла я різати гілочки на живці. А всім бажаю спокійного вечора, тихої ночі. Все буде наша Україна.